Доброго дня, шановне товариство. Як ви знаєте, наш волонтерський центр UA.HELP з самого початку повномасштабного вторгнення російських загарбників тримає шефство над 43-ю окремою артилерійською бригадою імені гетьмана Тараса Трясила. В рамках нашої цієї роботи ми намагаємося покривати найрізноманітніші запити бригади. І от нещодавно ми отримали запит бійців на велику кількість шин для їхніх бойових тягачів і бойових вантажівок, які забезпечують роботу наших славнозвісних піонів, найбільш далекобійної артилерії українського війська, до речі. І саме 43-я бригада єдина, яка їх обслуговує в ЗСУ. А також вже німецьких панцергаубиці, які вже є теж на озброєнні 43-ї артилерійської бригади. Ці тягачі, ці бойові вантажівки, вони дуже важливі, тому що без них наша артилерія, піони і панцергаубиці не зможуть належним чином працювати, вони не зможуть забезпечити нищення загарбника на передової. Треба доставляти САУ безпосередньо на передову, треба їх відвозити на ремонт, треба підвозити боєприпаси. Дуже багато різних функцій виконують ці дуже важливі автомобілі. Але, на превеликий жаль, їхні шини, їхні колеса, очевидно, постійно приходять у негодність. Це постійний процес. До нас звернулася бригада з проханням оголосити збір на ці шини. Ми цей збір оголосили. Завдяки вам назбирали велику суму. Ми вже звітували за придбання 10 шин для бойової вантажівки на Донецькому напрямку. А зараз за моєю спиною якраз відбувається завантаження КАМАЗу військового, завантаження великої кількості шин для інших бойових вантажівок, бойових тягачів. Мова йде про 6 шин для КРАЗу. КРАЗ – це базова така річ для 43-ї бригади. Більшість піонів перевозиться, власне кажучи, кразами і мазами. А також тут зараз завантажується 80 шин для OSHKOSH. Це новий такий тягач західного виробництва, який переданий Збройним силам України. Шини дуже часто саме в тралах цих тягачів, вони вже старенькі, їм вже по 12, 13, 14 років, вони масово псуються і їх треба масово замінювати. А на одному такому тралі одного OSHKOSH 40 шин. Так от, нам вдалося завдяки вам придбати 80 шин для тралів OSHKOSH. Все це сумарно, оці наші три напрямки: бойова вантажівка на Донецькому напрямку, КРАЗ, а також шина для OSHKOSH, це все коштувало 780 тисяч гривень. Всі накладні ви побачите в описі до цього відео, щоб ви могли перевіритись. І ми вам дуже вдячні за те, що ви відгукнулись на наш заклик, на заклик 43-ї бригади. Завдяки вам наші піони, наші панцергаубиці будуть швидше доставлятися на передову, будуть швидше ремонтуватися, до них будуть швидше доставлятися боєприпаси, і це все дуже важливо. Коли ми виставили оці збори В інтернет. Дуже-дуже багато коментарів було таких під цими відео, що о, шини, а що це на шини збираєте вже, що не може Міністерство оборони забезпечувати вчасно шини, та питайте тих, питайте тих, ідіть до Резнікова, ідіть до Єрмака, ще до когось ідіть. Товариство, дивіться, якщо військові просять, треба їх забезпечити, розумієте? Міністерство оборони теж забезпечує. Ну, будемо зараз говорити, наскільки швидко, достатньо, це окрема історія. Ми маємо, якщо до нас звертаються, до тилу українського, до українського народу, якщо наші військові, наші збройні сили звертаються з проханням забезпечити, значить це потрібно. Без таких звичайних, нібито буденних речей не будуть функціонувати Збройні сили України, не буде функціонувати належним чином наша артилерія. І, до речі, якщо ми говоримо про 43-ю бригаду, я нагадую, подивіться, вже це вже все розсекречено, це все відомо. Саме 43-я бригада зберегла Київ на початку вторгнення. Саме постріли піонів, систематичні постріли піонів зупинили російські колони на підходу до Києва. Так? Тому це така бойова, дуже важлива одиниця наших збройних сил. І якщо хлопці просять ці шини, треба їм допомогти. Тому, дивіться, це постійно триваючий проект. Ці шини, очевидно, псуються, очевидно, їх не буде ніколи достатньо. Тому ми і далі будемо збирати на це кошти. Закликаємо вас і далі до цього долучатися. Якщо Збройні сили просять, якщо фронт просить, то тил має сказати так, ми вам допоможемо. Слава Україні і слава Збройним силам України!